Хронічне обструктивне захворювання легень – це доволі підступна хвороба, яка непомітно може розвиватися роками. Кашель, задишка. Дуже часто ми ці симптоми списуємо на втому чи на вік, але так сигналять наші легені про небезпеку. Основна причина – це паління, в тому числі і пасивне. Але також впливають і інші фактори – забруднення повітря, шкідливі умови праці, генетика. Важливе виявлення захворювання на ранніх стадіях. Проста спірометрія, консультація пульмонолога допоможуть виявити це захворювання на ранніх стадіях та зупинити прогресування. Як подбати про легені? Кинути палити, пройти спірометрію, особливо після сорока років, вакцинація проти грипу та пневмококу, здоровий спосіб життя, активний образ життя. Пам'ятайте, вільно дихати – це жити повноцінно. Запишіться на консультацію до пульмонолога вже сьогодні. Дайте своїм легеням шанс на здорове життя.